Той день, де я і... Добрий вечір! А що так слабо? Бар не працює? Працює, я бачу. Як ваш настрій? Я вас рада всіх вітати тут. Я дякую, що ви прийшли. Насамперед, я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні вкотре вночі нас захищали і продовжують це робити, і дають нам змогу жити, співати, зустрічатися, приходити на концерти. Низький уклін, слава нашим захисникам і слава Україні! Ви знаєте, я хочу... Сьогодні, я думаю, що всі ми знаємо, що відбувається в нашому житті і як нам важко переживати. Я сьогодні хочу, щоб ви на дві години просто відключили телефони, забули, відпустили себе, трошки переключилися, відпустили тривоги, страхи, телеграм-канали, перестали листати. Дай Бог, щоб пройшло все без повітряних тривог. Дай Бог, що колись ми взагалі витерли це приложення «Повітряна тривога» і не знали, не розрізняли, чи то працює П П О, чи то шахед летить. Я всім щиро це бажаю. Я хочу, щоб ви відпустили цю пружину серця, відпочили, потанцювали, поспівали. Сьогодні буде душевний вечір з танцями, з сюрпризами, з гостями. І ви знаєте, я просто зараз скажу все, а далі буду коротко. Я хочу наступну пісню заспівати про свій стан після того, як я оговталась після, я думаю, після двадцять четвертого, як ми всі були розгублені, не знали, що далі. Потім зібрали себе в руки. Кожен з нас, кожен з вас, кожен українець зібрав себе і почав жити далі. Так, як було раніше, вже ніколи не буде. Зараз те, що є, а буде, а буде, як буде. Тому пісня про жінку, яка в одну мить сильною стала для вас. Амінь. Кохай мене, та більше не відпускай. Ти просто кохай мене, під чорним згорілим сонцем я зберегла чистим серце, в якому ти у кожному видиху У кожній моїй сльозі пройду кулі та руїни, і пальці схрещу з твоїми. Всупереч усьому я буду, як колись твоя. Я просто жінка, яка покохала, яка в одну мить сильною стала, яка за коханням йде без сумлінь. Ми будем разом з тобою, амінь. Я просто жінка, яка покохала, яка все життя з нуля розпочала, яка за коханням іде без сумлінь. Ми будем разом знову, амінь, амінь. Чекай мене, нехай місяці роки, але ти чекай мене, мене, бо нас повінчало небо, землі не віддам я тебе, я все пройду, я переступлю біду, де б не був ти, я дійду, весіннім рожевим цвітом чи першим ранковим снігом. Всупереч усьому я буду, як колись твоя. Я просто жінка, яка покохала, яка в одну мить сильною стала, яка за коханням іде без сумлінь. Ми будем разом з тобою, амінь. Я просто жінка, яка покохала, яка все життя з нуля розпочала, яка за коханням іде без сумлінь. Ми будем разом знову, амінь.